Всем привет! Ви на каналі Роберт. У мене є ще другий аккаунт. І я хочу сказати, що ви на мене підписались. Ще до п'яти чоловік і буде нарешті десь сім слідкувачів до десь до. Я таке класне відео придумав, вообще капець. Е, я так е, стою на колінах на, на тому розовому кріслі. Е, і думаю, хочу ще зняти одне коротке відео. Тільки на, на свій новий трек буде. Тільки виходити буде. Так. А то є е, Тамада, е, як ви знаєте, мою подружку. А що ти там дивишся?
Вот это. Видишь?
Но она хочет, чтобы вы на нее подписались. Капец. У меня еще нет даже замуж. А, нет, у меня будет через сколько там дней. Э, нет, то десь буде через, о, через один місяць в мене буде день народження, слава Богу. Е, я маю iPhone получити, iPhone п'ятнадцять Pro Max. Получи тепер. Може, якраз скоріше получу iPhone п'ятнадцять Pro Max. Ну, я хочу зробити новий трек, тільки я не знаю, як записати свій голос. Давайте мені придумайте, пишіть в коментарях.